Вітаю на каналі Куховаримо Разом сьогодні будемо випікати в духовці румяні і пишні пиріжки з дуже смачною і ароматною начинкою сквашеної капусти і сушених грибів. Приємного всім перегляду! Для приготування смачної начинки я беру 50 г білих сушених грибів. Я їх з вечора замочила в холодній воді. Перед тим як замочити, потрібно дуже добре промити їх. І тепер ставимо варити. З моменту закипання варимо 40 хвилин. Якщо ви забули з вечора намочити гриби, тоді заливаєте їх кип'ятком, настоюєте 1 годину і варите. В Каструлю з товстим дном я влила 4 столові ложки олії. Висипаю сюди, нарізану кубиками, одну велику цибулю. І тушимо цибулю до ледь, ледь золотистого кольору. Сильно засмажувати її не потрібно. Аренні гриби я порізала дрібненькою соломкою, висипаю до цибулі. Забула вам сказати, що воду, в якій я замочувала гриби, я вилила, залила їх свіжою, чистою водою. І ці воді їх вже варила. Відвар від грибів не виливайте, тому що він нам буде ще потрібен. І ось так цибулю з грибами тушимо ще одну хвилину. Пів кілограма клашеної капусти дрібно наріжула, купаємо до грибів. Якщо капуста дуже кисла у вас, то її потрібно промити і все і тепер сюди вливаю 150 мл десь грибного відвару. перемішуємо сіль перець за смаком. І спочатку капусту тушимо 15 хвилин під кришкою, потім кришку забираємо і постійно помішуючи, тушимо так, щоб вся волога випарувалася. Так, добре перемішали. Коли вся волога випарується, начинка для пиріжків готова. Спочатку нам потрібно активувати дріщ від загальної кількості теплого молока. У мене тут 400 мл. вливаю десь 100 мл. і сюди подробно дрібнюю. 30 грам дріжджів, ось так розминаю. Тут в мене дві столові ложки цукру, всипаю одну столову ложку. Розмішую. Бачите, дріжджі почали розчинятися, додаю одну столову ложку муки, розмішую. Відкладаю дріжджі в сторону і продовжуємо замішувати тісто. Тут у мене одне яйце і один білок. Один жовток залишила для змащування пиріжків. Накриваю тарілкою, щоб він не обсихав, і відкладаю його в сторону. До яйця додаю цукор, який залишився, чайну ложку солі. Перемішую. Всі продукти для дріжджового тіста обов'язково мають бути кімнатної температури. Додаю 50 г м'якого масла, Ось так зминаємо і розмішуємо. Додаю 2 столові ложки сметани. Перемішую. Як бачите, дріжджі вже почали працювати, зробилася шапочка, вливаю до цієї маси. Перемішую і вливаю сюди молоко, яке залишилось. Поступово. Додаємо муку. Спочатку будемо замішувати ложкою, а потім руками. Скільки піде муки, скажу пізніше, тому що муки може піти більше, може піти менше. Це вже залежить від муки. Як бачимо, дріжджі гарно вже працюють, бульбашки по всій поверхні. Кісто стало ось таке густе, ложкою вже не можна мішати, не дає. Підсипаємо муку і замішуємо руками. Муку посипаємо поступово, щоб не забити тісто. І ось так вимішуємо. Ось таке гарне еластичне тісто ми замістили, воно не забите мукою і продовжуємо його на цьому етапі вимішувати ще 10 хвилин. Отак з боків до середини. З боків до середини. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили, воно ледь ледь ще липне до рук, але воно дуже, дуже ніжне. На цю кількість продуктів у мене пішло муки 1 ,1 кілограм і 100 г. Змащуємо тісто і миску. Олію. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці на одну годину. Тісто в об'ємі за одну годину збільшилося три рази. Подивіться, яке воно пухке, яке воно ніжне. Змащую руку олією і ось так. З боків до середини, воно вже зовсім не липне до рук. Вимішую ще декілька хвилин. Зробила ось таку кульку, змащую зверху олією. Накриваю харчовою плівкою і знову на одну годину тепле ліс. Подивіться, яке гарне ніжне і повітряне тісто у нас вийшло. Обминаю йому. Руки легенько змащую олією. Багато де це потрібно. І формую кульки вагою 80 грам. Ось так. Відщипнула кусочок тіста, завертаю його всередину, ставлю на поверхню і ось так, бачите, воно навіть вже не липне до дерев'яної поверхні. І ось так -оп. роблю ось таку. Кулючку відкладаємо. З цієї кількості тіста в мене вийшло 20 кульок по 80 грам. Накриваю харчовою плівкою і залишаю їх на 10 хвилин. Починаємо формувати пиріжки. Цією стороною, це буде верх нашого пиріжка, ставимо на низ. Ось так розтягуємо по поверхні, накладаємо начинку і заліплюємо. Старайтеся так, щоб начинка не попала на край тіста, тому що буде важко заліпити. І ось такий робимо. Бортик, проходимося ще раз, заліплюємо. І тепер оці хвостики до середини і викладаю форму, застелену пергаментним папером. Пиріжки сформували, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на 20 хвилин. До одного жовтка, який я залишила, коли замішувала тісто, додала одну столову ложку молока, гарно вимішала і змащуємо пиріжки. Залишаємо пиріжки ще на 10 хвилин, а потім будемо пекти при температурі 180 градусів. Це вже орієнтуйтеся по своїй духовці. Румяні, ароматні, пишні і дуже смачні пиріжки спеклися. Ось такі вони всередині, багато начинки. тісто гарно пропеклося, аромат неймовірний. Обов'язково приготуйте такі пиріжки для себе і своїх рідних. Щиро дякую всім за перегляд! Гарного вам дня і мирного неба.